У кожного з нас свої ранкові традиції. Наприклад, більшості з нас не може уявити свій ранок без кави або без перегляду світанку на М1. А Даніель Салем сьогодні познайомився зі своєю внутрішньою дитиною.
Так, і в нашій програмі традицій. Це зустрічати в нашій студії чарівну гостю Анестю Абсолют. Знову з нами. Привіт. Та привітайся з Анесті.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Даніеля, ти не переплутав?
<laughs> Анестя тут.
Ні, я просто так говорю, щоб вона думала, що все класно.
Боже, яка у вас чудова гостя.
Ну, да. Угу.
Вона така спокійна.
Нам потрібно знайти для неї домівку. А тобі песик не потрібен додому?
У мене два. Причому з притулків.
У нас теж, да? І в Даніеля Саллі з притулку, і в мене Лулу. Але я хочу сказати, що такої спокійної собаки, просто щоб ви розуміли, нещодавно я приходжу додому після зйомок і відкриваю дім, і бачу, як моя Лулу, моя манюнечка, моя просто надзвичайна дівчинка з'їла три, увага, три пари взуття. Тому, коли я бачу таких собак, які просто...
А моя Салі дуже чемна, дуже спокійна і ніколи не ведеться на такі штуки.
Угу. Так не схоже на тебе. Сьогодні у нас дуже тепла і приємна тема – обійми, як ви бачите.
Так, обійми мене.
І, по-перше, це просто приємно ж. Просто приємно обійматися.
Да, я, знаєте, я готувала одне для вас, але зараз я побачила малинку і хочу внести деякі корективи щодо того, що ми робимо.
Давай.
Подивіться, і у неї очі, вони такі розумні очі, і там, я думаю, що може бути цілком людська душа, тому що в реінкарнації, в принципі, говорять про те, що людські душі можуть бути в тваринах.
А ти можеш подивитися і сказати, які були минулі...
Минулі життя. Можна мені лапку малинки? Де мені лапку? Я розумію, що вона. Вона дуже хвилюється, але вона так вміє контролювати свої емоції. І їй дуже-дуже хочеться любові. Бачите? Тобто хочеться, вона навіть головку дає. Відгукується мені, що дійсно саме у цієї собачки в неї людська душа, але мені не показують її втілення, на жаль, не бачу. Але відчуваю її хвилювання, і мені здається, ця собака навіть, знаєте, така говоряща. В плані, вона якимись емоціями, діями, вона може бути реально компаньйоном, і вона може з вами спілкуватися, може вам підказувати, щось робити. І ми говоримо сьогодні про внутрішню дитину. А що завжди дітки хочуть собі в дитинстві?
Угу.
Собачку або котиків.
Собачок і кішечок.
Солодке.
Ну, хто що. <laughs> Я хотіла завжди собачку.
І я хотіла.
Це одна дійсно із найкращих практик, пожиттєва, да? Щоб потішити свою внутрішню дитину, це завести собі таку тваринку, яка буде вас любити, і коли вам буде важко, тривожно, собачка, вона завжди буде радіти і дасть вам найбільшу, найбільшу любов, яку тільки можна.
Ми колись з Катериною Балакірєвою, яка, до речі, скоро також з'явиться у світанку на М1, говорили про внутрішню дитину, яка живе в кожному з нас.
Да.
Виходить, що обійми – це такий спосіб її заспокоїти, справда?
Да, дивись, ми коли знаходимося в утробі мами, ми знаходимося в теплі і в тісноті.
І ми відчуваємо максимальний захист та заспокоєння. І коли дитинка народжується, от ти батько, ти мене зрозумієш. Тобто діти, вони дуже контактні. Вони хочуть, самі просять цей контакт, щоб їх сильно притисли, притулили до себе. Тоді вони відчувають комфорт, безпеку і спокій. І ми, коли виростаємо, наша внутрішня дитина, вона ж лишається в такому самому стані. І наш емоційний фон, він може бушувати, можемо бути такими сильними, великими, як Даня, такими вогняними сильними жінками, як Ліда.
Але всередині вразливими.
Але в якийсь момент, коли стає важко, тривожно, хочеться оцього якогось такого тендітного, теплого вакууму, де тобі буде відчуття безпеки якесь. І я хотіла сьогодні вам дати практики на самозаспокоєння, також коли у вас буде партнер, але у нас ще є третій варіант з'явився, це домашній улюбленець, який завжди дасть вам цю любов і дасть вам оці обійми. І ця любов, знаєте, безумовна. Бо тварини нас люблять не за щось, а просто так, за те, що ми є.
Просто так. Але я впевнена, що ти ще можеш, знаєш, показати і пояснити ефект обіймів із іншого енергетичного боку, правильно?
Да.
Виходить, ми об'єднуємо енергетики двох людей, двох енергетичних полів.
Да. Тому обіймаємося ми з вами з людиною, яка енергетично, емоційно стабільна.
Угу.
Якщо ви в такому дуже стабільному, класному стані починаєте обійматися з людиною, яка така, <gasps> знаєте, оцей стан такий максимальний, у вас ця тривожність, вона теж буде передаватися, тому що у нас клітинка говорить з клітинкою, енергетичний квант говорить з квантом, і оце все у нас передається. Тому, якщо вам треба заспокоїтися, з кимось пообійматися, знайдіть когось спокійного.
Угу.
А ще обійми – це захист енергетичний, тому що коли вас інша людина в вашому тяжкому стані притуляє, вона фізично вас наче як захищає, але своїм полем, своєю енергією вона теж вас огортає і наче ізолює від оточуючого світу, який може на вас якось агресивно впливати. Тому це дуже важливо.
Думаю, вже не секрет, що практикувати сьогодні ми будемо саме обійми.
А поки в мене тут такі ранкові обійми приємні. А ви подивіться музичну якусь відеороботу красиво на нашому каналі М1. Угу. Добрий ранок, це світанок. Так, Настюшо, скажи нам, будь ласка, що ми будемо робити? То, що ми будемо обійматись. Я вже перше зробила крок, мені так добре.
От бачиш, це у нас виходить третій наш варіант, да, обійматися з тваринкою. А далі у нас є наступний варіант. Коли у вас є хтось, з ким ви можете обійматися, з ким вам приємно обійматись, то зараз, наприклад, Даніель буде давати свій захист і любов на правах чоловіка, захисника, да, енергетику цього захисту любові Ліді. Значить, що ти маєш зробити? Не просто Ліду там тіскати. Це має <laughs>
Сіськати.
Я не люблю, коли мене тіскають.
тіскати, знаєш, отак. Не любиш, а от якщо була б практика, прийшлось би потерпіти.
Прям тіскають? Ні.
Але сьогодні у нас інше. Ти маєш Ліду пригорнути, не стискати прям сильно, а от, знаєш, прямо горнути і уявити, як твоя енергетика її прям окутує.
Зрозумів, Кеп.
Я думаю, що ти любиш обійматися. Не знаю, мені щось здається.
Я люблю обійматися.
Да, мені здається, що ти любиш.
Але не тіскати.
Я не люблю, коли мене тіськають.
А хто ті тіскає?
Давай так.
Є
Давай.
Тіськає.
одна людина іноді приходить і тіськає.
Давай так. У нас з цієї сторони малинка. Давай зараз ти сядеш на моє місце, ми з тобою поміняємось. І ти Ліду можеш огорнути ззаду. І у нас є такий момент ще, коли ми когось обіймаємо ззаду, це дуже великий такий рівень довіри. От зараз Ліда готова до того, що Даня її тому...
Мене ніхто не питав, в принципі. <laughs> Я готова.
Ну, ми ж ти ж чула, тобто твоя психіка, вона готова.
Я готова. Та готова, готова.
Угу.
Да.
Давай, Даня, обіймай, будь ласка, Ліду з малинкою. І дай цим чудовим
З малинкою разом.
Да.
дівчаткам, дай свою любов, піклування
Клас.
О.
і захист. От уяви, як твоє поле, воно просто
Ось,
Отак.
розходиться
отак.
Так, так.
і огортає. Огортає. Все хорошо, все добре.
Угу.
У нас сьогодні малинка зробила наш ефір. І ще одна практика. Якщо у вас немає ні тваринки, ні партнера, який може вас...
Не людинки.
Ні тваринки, ні людинки, да? <laughs> Вам треба ковдрочка, пледик, шарфик, щось тепле і м'яке. От у нас є такі чудові пледики. Я зараз Ліду з малинкою вдвох огортаю пледиком. Я думаю, малинка вже просто в кайфах.
Ой, яка. Малинка все, вона залишається вже. Канал М1.
Мені здається, малинка вже не захоче ні до
Ми залишаємо цю собаку.
Так, огортаємо Даню.
кого. Ой-ой-ой, це опасно зараз.
Знаєте, це ми коли з вами тільки починали знімати, колись ви на
Це дуже опасно.
Да, да.
даху були в цих пледиках.
Мені одразу хочеться поїхати.
І зараз головне взяти себе отак руками за плечі, наче вас хтось обіймає. І от як ти робиш? От ти можеш схилятися, себе трошки пожмякати і уявити.
Я хочу їсти.
<laughs> Ну, ні, ну ніхто не сумнівався.
Чому?
От, і поглажувати себе, але уявляти, що вас обіймає мама.
Так, бідняжко, я хочу їсти.
Треба уявляти, що вас обіймає мама.
А я хочу їсти.
Або тато, з ким у вас ближче був контакт, або є. Можливо, просто цієї людини немає поряд, або взагалі вже немає, все буває в житті. Просто відчуйте оцю от любов. Можете взагалі лягти в позу ембріончика, підігнути під себе колінця, отак закритися.
Угу. Поза дитинки.
Да, позу дитинки, отак обгорнути себе, так як ви робили у мами в животку. Що зараз багатьом людям треба оця енергія самозаспокоєння, тривожності дуже багато, роздратування, злості. І отакі важкі моменти не нагрібайте, а ідіть, беріть плед, угортайтесь десь і сидіть, заспокойтесь таким чином. Звісно, це робиться легко там через медитації, але не всі вміють, не всі хочуть. Коли ти дуже дратуєшся, тобі важко медитувати. Тому зробіть хоча б собі таку практику.
Це правда. Це теж дуже класне відчуття, да? Відчуваєш?
Я <laughs> відчуваю, що я хочу сказати.
<laughs>
Анесті, дякую тобі. Ми зараз обіймемо тебе разом з...
Будь ласка.
Разом втрьох з малинкою.
Давайте я.
Секундочку, секундочку.
Давайте зробимо обліпіху.
Обліпіху робимо, обіймаємося.
Отак.
Давайте, клас, Боже.
Ось так.
А ви не перемикайтесь.
Дякуємо тобі.
А мені малинка руку лиже.
Дивіться світанок на М1.
Світанок триває. Не перемикайтесь.
Клас.